Гості та підписники мого каналу. Сьогодні будемо міняти фільтр салону. Для цього нам потрібно не дуже багато інструментів, але трішки потрібно. Як пам'ятаєте, я купив тільки фільтр. Маємо ось такий фільтр. Для цього ще нам потрібен пилосос. Для цього нам потрібна ось така отвертка з торексом на двадцять. В принципі, все. Так що погнали міняти. Зараз покажу вам, де він знаходиться, що потрібно розкрутити, щоб його поміняти. І будемо чистити наш Є Г Р, тому що я чистю його кожного року. Так що погнали. Щоб зняти, поміняти наш фільтр, він знаходиться ось тут у нас. Потрібно витягнути оцю кришечку саме перше. Ну, бачите, він там знаходиться. Можна його сюди витягнути, але дуже погано, його потрібно тоді ламати. Майстри витягують сюди. Його то можна витягнути, але його потрібно ламати. Я завжди знімаю бардачок. Його не так важко зняти, як всі там говорять. Щоб його зняти, нам потрібно. Ось тут є така заглушечка. Маю ось такий пінцетик. Зараз буду. Оп, вискочила. Бачите, під торекс. Потім відкручуємо тут. Потім відкручуємо ось тут. Відкручуємо ось тут. І отут зараз зніму заглушечку оцю. І під цією заглушкою теж є там цей. Вона відщолкується. Легко знімається. Тут потрібно тільки фішку зняти. І розкручуємо ось цей торекс. А, і воно прямо ще. І все. І в нас буде знята наша, наш бардачок. Ось бачите. Це фішечка. Зараз знімемо. Однією рукою неудобно, зараз хвилинку. Так, все, бачите, вищолкнули. Тепер беремо розкруч. А, і ще ось тут торекс. Один. От тут зверху. Потрібно оце відщолкнути. За цим тільки треба акуратно. Тому що тут такі усики йдуть. І щоб ось тут, бачите, зверху можна так піднажати. Бо я не пам'ятаю, чи з цієї, чи з тої сторони був. Трошки вони поламав. То потрібно обережно. Треба так піднажати, щоб витягнути. Ось бачите, двома руками удобніше. Я одігнув, зараз від, відкручу його.
Щоб повністю не витягувати. І все. І остальні потім. Зараз підкручую і покажу вам, що далі робити. Як открутили все, закрутив. Бачите? Откручено все. І там знизу. Тепер беремо і на себе витягуємо. Оп. Бачите, і витягнулося. Тільки дуже обережно, у мене тут ось провода йдуть, U S B далі не витягну. Ну, зараз положу, покажу вам, що далі. Бачите, ось у мене шнури йдуть тут магнітоли. Тут світло стоїть. Це в нас код кондиціонера, щоб підохолоджувати. Охолоджувати багажник, якщо щось у вас буде тут лежати таке. Можна оцю зняти кришечку, щоб не мішати. Бачите, це в нас ці. Так, беремо, щоб не мішало. Бачите, воно ось наш фільтр. Ось бачите, заслонка де робить. Відкриває. Опа, витягуємо наш фільтр. Два роки не міняв. Опа, бачите, скільки листя. Зараз візьмемо пилосос і попилососимо. Запомніть, оцей пиптик вгорі стоїть, тому що правильно поставити. Так. Бачите, яка всередині. Скільки піска всього, бруду. Так що потрібно їх міняти. Правда, я міняю раз у два роки. Ось дивіться, що там робиться за два роки. Капець там твориться. Зараз попилососимо і буде все чистенько. І ставимо все в обратному положенні. Дуже просто зняти його пару минут. Тому всі розказують, що дуже довго знімати. Це все туфта. Можна зняти швидко і нічого страшного. У десятки набагато довше міняти. Якщо хто міняв, пишіть коментарі. Ось бачите, зібрали, все по красоті. Все закривається, відкривається. Все. Погнали тепер Є Г Р робити. Погнали тепер чистити Є Г Р. В тому році я вже показував, тепер покажу, що я наїздив за рік, як він забився. Їздив е, по місту загальному, дуже мало виїжджав далі. Так що побачимо, як він забився. Погнали. Ось де у нас стоїть Є Г Р. Там є три болта, зараз відкрутимо, подивимося, що в нас вийшло за рік, як він забився. Так, все розкрутили, тепер дістає. Все, до речі, легко дістається. Опа. Ось бачите, за рік як забився. Ну, зсередини ось тут. Прям забився, так забився. Бо давно не їздив дальняки ніякі. Не прогрівав добре, не прогрівав добре двигун. Бачите.
Така жижа. Так що, бачите, треба його чистити кожного року, тому що ось таке може бути. Рік пройшов, як я чистив. Так що погнали чистити. Почистили. Ну так, не ідеально, але, але. Більш-менш все одно воно заб'ється, але воно таке вже грязне, нічого з неї куски не сипеться. Будемо ставити. І так будемо кожного року. Зараз. Тут трішки протрем всередині. Там теж трішки щось є. І будемо ставити. Що ось таке було в нас відео. Коротеньке. По ремонту Renault Megan два. Ну, в принципі, Реношок і других автомобілів. Всім, хто кому подобається таке відео, ставимо вподобайки. Пишемо коментарі, хто що як робить. Всім дякую за увагу, всім пока.